Доброго вечора вам, дорогі мої підписники, гості каналу, всі, хто заходить на мій канал, я рада вас вітати. Ми зараз знаходимося в мене в тепличці. Я хочу показати вам мої огірочки, як вони нав'язуються. Вони е, появилися на листочках, жовті такі. Ось такі. Я їх відривала. І ось дивіться, нижні ці пожовтіли. Я їх і відривала, але де-не-де ще є. Тому я обробила їх спеціальним таким препаратом, щоб це від цієї такої хвороби, цього хлороза, щоб його не було, і він зупинився. На, вже інші листочки йдуть зелені. Де воно взялося, це я не знаю. Тому що в нас тут нема такої вологості сильно, щоб там сильно було жарко або сильно мокро, такого немає. Чому воно так, хто його знає. Дивіться, огірочки вже є ось такі, вже через декілька днів, днів будемо ласувати першими помідорчиками. Дивіться, тут ось зав'язується ось по два. Дивіться, один туди стоїть, один, бачите, по два огірочки. Тут є висотою такою вже. Ці гарненькі. Ось такі теж. Є вже прям такі гарнесенькі ось висять. А тут ось взагалі вже такий красень, один, другий, отак вони йдуть до гори. Все з ними добре. І ось дивіться, помідори, це низькорослі в мене помідори. А вони, дивіться, які вимахали. І гляньте, ось кість, ось кість, ось дивіться, одна, ось одна, ось формується інша. Тут уже одна цвіте, вон формується ще одна. Майже на всіх, дивіться, на всіх кущах вже формуються ці такі квіточки, майбутні квіточки, а потім і завязі. Ось дивіться, не так, як мені хочеться, тому що це мало. Мало, ось дивіться, дві квіточки, а тут повинно бути п'ять-сім, не менше. Ось на цьому, дивіться, вже зовсім квіточки квітують, і там три завязі. Ось одна завязь, формується ось одна.
Ось одна завість, там формується воно ще одна. От, і так на кожному помідорчику. Ось видно теж манюсінький, і ось видно. От. Що я вам хочу сказати? Це стосується і синіх, і перців, тому що перець мені не подобається тут в теплиці, він високий. Сині ось такі теж гарненькі. Ось такі. Але їм треба допомогти і помідорчикам, і перчикам, і огірочкам. Всьому треба допомога. Ось дивіться, перчик гарний, гляньте. Високий, гарний такий. Але квіточок я тут не спостерігаю. А тут взагалі є ось високі. Дивіться, ось які високі, бачите? Високі, а квіточок немає. Аж вон десь квіточка там. Буде вона, не буде, хто її знає. Так що сьогодні я буду обробляти, дивіться, яка гарна кість ось. Бачите? Але і листя, дивіться, які вони мені такі здорові не потрібні. Ви подивіться, які тільки листя. От. Тут дивіться, яка гарна кість. Але ви бачите, на якій висоті? На висоті мені по пояс, це добрий метр. Це зав'язується перша кість. От. Це неподобство. Жирування я зупинила. Вони вже не жирують. От. І ще дивіться, що хочу вам показати. Гляньте. Ось о, королівська квітка. Дивіться. Ось такий завість. Бачите? Ось маленькі завязі. Дивіться, маленькі. А оце таке здорово. Цю треба обов'язково видалити. Це аномально. Отак, я ті залишила, а цю прибрала. Це ціле суцвіття зібране в одному місці. Це аномально, так не повинно бути. Тут те ж саме, дивіться, гляньте. Це, по-перше, перероджується насіння свої. Уже треба їх більше не висівати. Гляньте. Тут ось маленькі і одна така здорова. Я цю здорову видаляю. Дивіться. Це вона, гляньте, от тепер оці я визволила, і ці будуть наливатись. Ця не буде заважати. І десь іще я бачила ця, і ось, ось тут те ж саме, дивіться, та ж сама ситуація. Тут манесенькі ось, дивіться, манесенькі. Ця така здорова, я її видаляю. І залишаю тільки маленькі, щоб наливались маленькі. Так, що тут?
Тут все нормально. От, тут уже внизу це друга кість. От, тут нема таких. Ну, я раніше теж такі виривала. Побачите такі здорові квітки, забирайте. З них помідора не буде. Не думайте, що це такий гарний помідор буде. Це, це вже неподобство. Ось дивіться. Так, зараз ми з вами будемо підживляти. Гляньте, тут уже цвіт є. На цьому тут уже цвіт є, тут усе формується. От, так що тут все добре. От, тут уже цвіте, але треба допомогти. Чим ми будемо сьогодні допомагати? Гляньте, які гарна така, дивіться, яка кісточка гарненька. Ось. Чим будемо допомагати? Борною оприскуємо, обрискуємо борною кислотою. Чому саме борною кислотою? Бор обов'язково потрібний для рослинок. Для чого? Він призупинить, бор призупинить ріст листя, оцієї листової маси. Всі поживні речовини залишаться в корні і піднімуться до плодів. Це перше. Отам калій, фосфор, магній, все, що є в землі, воно вивільниться для того, щоб наливалися плоди, щоб кожна оця кісточка, яка з'явилася, щоб вони всі заквітували і всі потім з'явилися плоди. Щоб не одна, не одна ця завість ця не опала. Тобто це, це на першій стадії ми побризкаємо, на першій стадії, щоб оці в нас зав'язалися, зацвіли і потім зав'язались. І в рослинках вже у самому листячку накопиться оця борна кислота, і вона дасть сили наступним листочкам і наступним зав'язям, щоб знову зав'язалися, уже не на такій, не так високо, нижче, буде ще одна кісточка, і вона буде гарно зав'язуватись. Ці обробки можна робити раз у дванадцять-чотирнадцять днів, тому що вони не передаються. Якщо ми на цьому рівні побризкаємо, на цьому рівні і залишиться, ця кість наповниться, і так і залишиться. Підніметься, підросте рослинка вище, потрібно буде через дві неділі знову, ну, не більше трьох разів можна підкормлювати. Шкоди не принесе, тому що в такі пропорції, які ми будемо робити, шкоди не буде. Е, і ще одне. Плоди, якщо так обробити, плоди будуть набагато соковитіші, такі аж солодші. Ну і не обсипеться ж нічого. І це ж саме стосується огірочків. Огірочкам теж треба бор. І синім, і перчиком, всім овочам потрібна борна кислота. Це щодо теплички. Зараз підемо на город. Тепер ось ми на городі, дивіться.
Те ж саме, ось здорова квітка. Ось гляньте, яка здорова квітка. Це аномальна, ми її зриваємо. А залишаються отакі маленькі, ці хай ростуть. Тут, де ми дивимося, де така аномальна, ми її забираємо. Почали квітувати вони. Ось дивіться. Те ж саме, це високорослий теж. Гляньте, ось зав'язь, ось зав'язь буде. Дивіться, ось, ось і ось ця така квітка. Вона забере всі сили, і вони, ті маленькі, опадуть. Нам це не треба. Забираємо. Тут, дивіться, те саме забираємо. Тут гарно, нормально все. О, тут теж дивіться, які гарні. І одна ось кість, і друга кість. Тут все нормально. Ось дивіться, те ж саме. Це така квітка здорова, вона нам не потрібна. Дивіться, як гарно квітують всі. І дивіться, ці маленькі, і одна, дивіться, яка здорова. Я її, я її звідси забираю. Отак. Оце в ній, що мало б бути ціла кість, оце один такий аномальний помідор. І тут, дивіться, теж, гляньте, здоровий, я його забираю, а маленькі, ці звичайні маленькі, я залишаю. О. Тут дивіться, які кісточки гарні. От. Вони вже всі ось починають квітувати, і треба їм допомогти. Ось. Сьогодні ми їх полили. Вони гарненькі, живенькі. І перчик оживає після поливу, тому що тут суша і вони такі слабенькі. Але вони, бачу, вже цвіт викидають, так що будуть. Ось дивіться, дивіться, як тут теж видно. Помідор невеликий ще, гляньте, сама рослинка. Дивіться, скільки на ньому кістів, і оця аномальна. Аномальну ми забираємо. Отак. А тепер оці будуть розвиватися. Все, так що все ми дивимось. Коли, як відрізнити нам час, коли треба це робити. Оце саме, коли перші з'являються перві отакі завязі цвітоноси, ці перві, коли формуються перві кісточки, навіть ще не зацвітають, а тільки-тільки формуються. От, оце вже можна його обробляти борною кислотою. Погода повинна бути, якщо це ви робите вдень, то пасмурною, але не перед дощем, тому що дощем змиє. Це повинно бути не вранці, не коли сонячна погода, тому що сонячна погода, е, попадуть капельки на рослинку і ось дивіться, теж, теж пропустила.
Попаде на рослинку, і рослинка згорить. Воно будуть опіки. Перед дощом не потрібно. І коли вітер, коли сильний вітер, теж не треба, тому що вітром його позносить і буде все, що завгодно, тільки не підживка для наших помідорів і огірочків. Дивіться. Це ж виходить не помідорчик, не цвіт помідора, а ціла хризантема. Дивіться. Я раніше думала, що це такий гарний помідор здоровий буде. Ні. Це оця квітка краде всі сили у цілої кісті. Так, що нам для цього потрібно, щоб обробити помідори, огірочки і перчик, і баклажани? Що нам потрібно? Потрібна борна кислота, отака у мене аптечна, можна купити в садових центрах, можна купити препарати. Такі препарати в садових центрах, із, де в складі є бор. І дорожчі, не завжди це зручно, не завжди вони є там, а борна кислота є в кожній аптеці, навіть самій маленькій сільській. Беруть люди більшу пропорцію, я так не буду робити. В отаку ложку, отаку величеньку, є маленькі чайні ложки, а є більші. В отаку ложку входить десь дві-дві з половиною грами борної кислоти. Отак, повна. Ось так. Бачите, ось так. Висипаємо. І обов'язково заливаємо гарячу воду, не окропом, але вода, щоб була шістдесят-сімдесят градусів. Тому що борна кислота, вона розводиться тільки в отакій гарячій водичці. Якщо в холодній, вона просто оці кристалики, вони не розійдуться, не розчиняться, і, і толку буде мало, і потім, як отакий кристалик десь попаде, він просто опалить листочок. Нам потрібно геть-геть-геть розвести, а потім виливаємо це в десять літрів відстояної, теплої такої, щоб на сонці нагріта, тепла водичка, і обов'язково, щоб вона була відстояна від хлору, щоб хлору в неї не було. Ось так все розчинилося. Зараз заливаємо і просто бризкаємо по листу. Так, водичку Коляня набрав, вона відстояна. Ось так, потрібно десять літрів, тоді ми додамо ще. І зараз розведений борна кислота в теплій воді. Виливаємо її сюди ще раз, розмішуємо гарненько і виливаємо. І доливаємо до десяти літрів з цього відра.
Отак. Тепер гарненько все треба змішати отак. Можна додати трішечки прилипучки, такої липучки. Що-небудь. Чи шампунь якийсь, чи миючий засіб, що-небудь, одну капелиночку додати треба. Зовсім мало. Ну, якщо ви не додасте, нічого страшного теж не буде. Через ситочку заливати, щоб ніяка не попала там ні, ні галузочка, ніяка там нічого, щоб не попало, щоб водичка була чистенька, тому що дуже розпилювач, він дуже-дуже такий ніжний, тендітний, зовсім маленькі отвори. От, тепер закручую. Так, все
А ну попробуй, чи робить, чи ні.
робить. Знаряддя готове, борна кислота готова, і пішли працювати. Так, отак по верхівочкам. В основному там, де цвіт. Ось так. Нижні листя не треба вже витрачати. Розчин не треба, тільки де цвіт і нижні листочки. Ось. Перчик, щоб попадало і на перчик. Ось так. На кожну квіточку, особливо там, де он квіточки, на квіточки обов'язково, щоб попадало, тому що то воно як і запилення виходить. Коли попадає борна кислота, вона як пилок, діє тут як пилок. І коли це, вірніше, не як пилок, а вона як способствує вироботці цього пилка, а як буде пилок, то будуть запилені квіточки. Коли квіточки будуть запилені, то будуть у нас і плоди. Ось так. Особливо це треба робити в теплицях. І на городі також, але в основному в теплицях це треба робити. Те ж саме робимо і з огірочками. Ось огірочки квітують. Це не шкідливо для здоров'я. Борна кислота, навіть якщо у вас огірочки вже зав'язуються, і ви через декілька днів зможете їх знімати, просто промити і споживати. Борна кислота, вона не шкідлива. Це не значить, що її треба там пити або прямо їсти, намазувати на хліб. Але вона не, це не яд. Дивіться, особливо де квіточки, там все, огірочки, все це ми обробляємо. По-перше, борна кислота, вона ще й, так знаєте, Не знаю, як правильно сказати це слово. Вона як протидіє захворюванням. Багато захворювань, такі бактерії, різні там грибки, вони борну кислоту взагалі кислоту, а борну кислоту вони не люблять. Тому це ще й затримує розвиток різних хвороб. Так що це дуже-дуже корисна підживка. Ось так. Теплички все ми зробили. От, що зараз підемо на двір. І через дві недільки ми, по-перше, побачимо плоди цієї обробки. Листя стануть набагато зеленіші. От, і зеленіші, і вони не так будуть нарощувати. Ці, ви подивіться, які тут здоровенні листя, такі прямо як ліани, вони нам, дивіться, такі не потрібні. Вони зупиняться в рості листя, а більше будуть отут маленькі міждоузли, такі будуть отут завість, і піде в ріст сюди, і сантиметрів двадцять і буде нові завязі. Отак. До речі, цим розчином можна обробляти і петунії, і троянди, все, що квітує, тому що це тільки збільшує, от троянди я побризкаю, воно тільки збільшує кількість бутонів, і вони довше будуть квітувати. Дивіться, як я оживила їх, реанімацію їм зробила. І я їх ось так. І вони яскравіший, кольор буде яскравіший. На смак петунії не, не вплине, тому що, от, але підживить. Так, і пішли тут по помідорчиках. Ось дивіться, які гарні, їх так багато. От, ми їм допоможемо. Ось так я буду обробляти всі, показувати вже не буду.